Так сьогодні повезло, що я коментую цю Євангелію в урочистість святого нашого отця Домініка. Але Євангелію беремо з дня. Вона пасує дуже до цієї нашої урочистості, тому що Христос забирає своїх учнів до Кесарії Филипові і так наодинці питає їх, ким я є для вас. Петро відповідає за всіх, що ти є син Бога живого. Я думаю, що те, що найбільше лежало на серці святого Домініка, це те, щоб всі пізнали Сина Бога живого, те, чого він найбільше прагнув. Наш заклик «Laudare, benedicere, predicare» – прославляти, благословляти і проповідувати, він дуже пасує також до сьогоднішнього дня, щоб ми сьогодні так чинили, щоб ми славили Бога, щоб ми благословляли тих, хто поруч з нами, і щоб ми їм проголошували, що Ісус Христос – Син Бога живого. Святий Отець Домінік, молись за нас.